Привіт, друзі! У нас сьогодні знову зранку пропало світло не за планом, мало бути до 8 годин, а зараз 7 і вже немає світла. Тому у нас трохи темновато, але я показую вам. Готуємо ланчбокси. Приготувала такий тортик, їх люблять дуже дітки, з варенням. Сабріни ложимо. В неї ще хліб, ну і завжди оці палички вона дуже любить, і бананчик. І тортик. Емілі, в неї яблучко, хлібчик і тортик. Так, ну і водичка, як завжди. <laughs> Сабріні зараз свічу фонариком в очі. Вона не задоволена, звичайно. Томас у нас не проснувся, не прийшов ще. <laughs>
So, yesterday I opened number 3, so now I need number 4. Where is it hiding? Okay. Ooh, pretty sure Emily got this yesterday. It was a little rocking horse.
Да, в неї є. Вчора був такий.
Just rocks around on the floor.
Ага.
Just a little toy.
Да, вчора в Сабемки такий був.
Lost its head.
<laughs> Відкусила їм голову, да?
Thomas, do you want your food? Thomas!
А? Біжить.
Привіт.
О-о.
Молодець, молодець. Я знайшла. Я думаю, знайшла косту, не може уявити. Yeah, I'm pretty sure he found the bone. I just can't get it out. Calm down. We know there's a bone in there. This is the best toy for him. A packaged bone. Thomas, let me just tell you now.
Отаке, молодець.
There. Just give me this. I don't want you to eat paper. Okay, now you can enjoy.
Поїдь. Отак, косточка тобі, так?
So there's a picture of a slime on the box, so I'm very interested if the slime inside will be the same as it's shown on the picture.
Да, цікаво, побачите, чи буде однаковий.
But you never know.
Я
At the same time, it could just be for pretty, just for telling us that in the future.
не такий.
Ooh, super hybrid slimy. Oh wait,
Хай.
hydro. What is that supposed to mean? Oh yeah, this could just be purple water. Started opening it.
Here. See a bubble in there? Looks like it's jiggly. Ew. Very. I'm not scared, I'm just concerned. Yes, it is water slime.
<laughs> Точно супер, да?
Oh my, look at this. Like chunky. Why are there like lumps? Ew, ew, ew. There are like lumps in here. Are these like Orbeez?
It's, да, Орбіс.
Oh my lord, they added Orbeez inside. I thought I was crazy at first. I'm not. Oh yeah, that looks nice. It's like two eyes in this goopy goop. It's a monster. Oh, I definitely want to put this on the table. It'll just pour. Ah, yeah. Get it back in, get it back in. Well, that was fun. This is definitely just getting better and better. I wanted a water slime. I miss water slime so much.
Так, класно. Ну все, побігли вдягатися, бо ми сьогодні не встигнемо, ми пізно встали.
Absolutely.
Так, давай, закривай свій гарний слайм.
Bye-bye.
Прийдеш після школи, будеш гуляти, так?
Yeah.
Good morning, it's me, Emily. And today is number 4 calendar.
Доброго ранку. Да, сьогодні номер 4, і Ема зараз буде відкривати, да?
It's right here. What is it? <gasps> It's a beautiful fairy.
Це Angel, да?
Angel.
Який гарний Angel. Нас сьогодні в Емелі в садочку фотографують. Тому вона така також біленька і з ялиночкою. Така гарненька сьогодні вдягли її. Хотіли волосся трошки накрутити, але виключили світло, тому вже не накрутимо, да? В неї самі по собі трошки такі крутяться волосся. Маленькі. Тому піде.
Here is number 4.
О, вже знайшла, да? Давай, давай, давай. А.
<gasps>
Що це в неї таке гарне?
Necklace.
Неклеса на шию така, да, гарна прикраса. У-у-у. Нічого собі. Які гарні. А ну, вдягай. Побачимо, як буде виглядати.
Ого! Дуже гарно, да?
Mm-hmm.
Подобається тобі?
Yeah. Goodbye.
Goodbye! Ми сьогодні з Томасом приїхали в лікарню. Нашого собаки, в нього в мочовому пузирі камні. І ми десь 20 днів лікували його таблетками спеціальними, намагались їх розчинити. Зараз приїхали подивитись, чи вийшло, чи не вийшло. Якщо вони зменшаються, самий камінчик, то все добре, продовжуємо лікуватись і вони вийдуть потім. Якщо ні, придеться його оперувати. Сподіваюсь, що до цього не дійде, <laughs> тому що не хочеться його. Тому да, ми зараз з ним підемо. Він у нас уже такий трохи дорослий хлопчик. Десь до 8 років він взагалі не хворів нічим. Був такий здоровий-здоровий, а зараз вже йому 10 років і почало трошки здоров'я вже шалити. Виходять якісь там такі проблеми, невеликі, не щось серйозне, ну, але все одно неприємно, коли каміння йому заважає спокійно жити. Так, Томас? Візьмемо вас з собою. В лікарні я не знаю, чи зможемо засняти, чи щось там, чи буде можливість. Якщо буде щось зніму, якщо ні, тоді потім уже після лікаря розкажу вам, що далі ми робимо. Так, Томас? Пішли на прийом? Тепло? Да, неси ще вогнище. Гріє, гріє. Том, пішли сюди. Томас. Тут, Томас. Томі. Томі. Томас, іди. Чого? Злякався, да? Що з ним робити? Сколоть робив, да. Чекаємо лікаря вже на прийом. Старух.
Зараз будемо робити йому УЗІ.
Хвилюється?
Не дуже, вже нормально. Спочатку. Так, прийшли ми вже з Томасом в машину, зробили йому рентген, не рентген, а УЗІ зробили, подивились. Камінчик трошки зменшився, але зовсім-зовсім чуть-чуть. Тому ми йому зробимо аналіз сечі, треба буде вечором сьогодні зібрати, подивитись, чи достатньо там кислотності для того, щоб камінь розчинити, і далі вже будемо приймати якісь рішення, що робимо. Можливо, там більше таблеток потрібно дати, або потрібно буде різати його. Да, тому зараз будемо їхати додому, вечором <laughs> будемо бігати. Я не знаю, як в нього буду збирати цей аналіз. Це просто, я пам'ятаю, один раз я йому збирала. Я на чотирьох ходила, як та собака, тільки до нього підійду, він завжди тікає і не дає цей аналіз. Я не знаю, у нас сьогодні буде веселуха. <laughs> Побачите, як я це буду в нього знімати, бо він дуже хитрий, він такий хитрющий. Тільки до нього підійдеш з баночкою, все, він вже нічого не робить, нічого не хоче. Да, хитруля, поїхали додому? Так, вийшли з Томасом, зараз буде в нас місія зібрати його аналізи. Я його винесла на руках для того, щоб він раніше не сходив. Зараз буду якось пробувати зібрати. Томас даси. Він злий, бо його винесли на руках, а не гуляє. Дуже злий. <laughs> Але зараз будемо якось. Дивіться, що це буде. Я в спеціальних рукавичках, щоб не запачкатись, бо не знаю, що буде. Зараз візьмемо стаканчика. Томас уже знає, що щось буде. І почнемо веселуху. Що там? Це мені. Не туди, не туди, не з тої сторони. Томас, sorry, ти не з тої сторони, я не можу. Ей! Да, тут ні на що не хватить. Томас, дай. Не, сказав, не дасть. Не дай. Не дай. Не дай. Тю-тю. Оце у нас буде сьогодні час така. Прогулка, будемо бігати за ним. Я зараз збирала, просто знаю. О, трошки більше. Начудили трохи. Ей, зараз тече, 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 тече. Давай, я тут збирав, я не зможу зібрати. Ну, вже трохи є.
О.
Вже скоро, мабуть, хватить. Головне не вивернуть.
Я не зможу взяти. І ти не взяла нічого. Я колись раніше збирала минулого разу, так він мені та грязюки накидав. <laughs> Гріб. Пошли там ось туди. Ай, ёлки-палки. Тоня не так быстро. Він тут щось, коли тут щось взагалі нереально. Ну? Давай, давай, давай. Тобі не так быстро. Томас, давай, це прекрасно всі дерева, ну забігти, ти тут не бігти. Диви, яке класне камінчик, ну дай. Прекрасно камінчик, да? Ні? Томас, я так нікуди не добіжу. Томас, ти вредний. Я туди не пролізу, Томас, сядь. Я біжу. А свернуться, що є? Березка, прекрасніша березка. Прекрасніша березка. Мабуть, хватить, ні? Хватить. Хватить. Зібрали аналізи і веземо зараз їх в лікарню. Потім побачимо, що нам скаже лікар. Вже, мабуть, завтра. Навряд чи сьогодні зроблять. Так, Емілі вже в нас відпочиває, дивиться мультфільм і їсть яблучко, да, Ема?
Mm-hmm. It's about Kiki and Mew Mew.
<laughs> Да, вона дивиться мультфільм про таких пандочок. Цікавий, подобається тобі такий мультфільм, да? Будеш доїдати, почистимо зубки і спадки, да? Бо завтра рано вставати. Календар знову відкривати. Так. Сабрина робить домашнє завдання. Я вже помилась, Сабрина ще ні. Зараз доробить, помиється і будемо лягати відпочивати, да, Сабрина?
Yeah.
Ти в тебе математика і все, чи ще щось тобі потрібно робити?
Yeah, I just got math.
А German ти вже зробила?
Oh yeah. It's a project with my best friend.
Ага, зрозуміло.
Had to message her about some details.
Да, в неї ще німецька була домашня і математика. Окей, добре, дороблю і будемо лягати спати. Всім пока!
Пока.